Епізод четвертий, в якому я інвестую в ефіріум з абсолютного нуля. Хочу вам одразу подякувати за те, те, що ви дивились попередній відос, і це дійсно можна побачити по переглядам. Це для мене означає, що вам цікавий такий контент, такий міні-мій проект, який я роблю, мабуть, що в перший раз саме такий серйозний, де я з абсолютного нуля буду приходити до трьох тисяч чимось, тобто приблизно в такої вартості зараз є ефіріум. Дивіться, в нас зараз є з вами на балансі триста доларів, грубо кажучи. Моя ціль на цей відос та усі наступні, які будуть так само виходити, це мати п'ятсот доларів. Тобто зараз з трьохсот доларів ми будемо рухатись до двохсот, до п'ятисот доларів, але двісті доларів це, звісно, нам треба з вами заінвестувати, щоб мати п'ятсот доларів. Окрім того, що я взагалі вигадав. Раніше я інвестував кожного місяця певну суму грошей, щоб там мати певну частину ефіріума. І знаєте, я потім ось так от подумав, як я можу трішечки більше створювати контенту, так само інвестувати, щоб вам усе це показувати, і тим самим можна було б пришвидшити цей процес, постаратись хоча б, інвестуючи невеликі суми, знову ж таки. І я прийшов до такого висновку, знаєте, я просто думав, думав те, що, ось дивіться, є звичайна людина, яка ходить в магазин, собі щось купує. Якщо хтось з вас працює в обслузі клієнтів, то сто відсотків ви знаєте таких постійних клієнтів, які ходять в магазин і, наприклад, і купують тільки цигарки. Цигарки за певну кількість грошей, неважливо, це в злотих, в доларах, припустимо, за скільки, ну не знаю, за десять доларів купують цигарки, так? І так повторюється кожен день, майже кожен день людина ходить і купує цигарки. Я ось так, знаєте, також на своєму досвіді це побачив, зрозумів і думаю, а що якщо б я так само, усе те саме робив би, але тільки направив би усі ці витрати в інше русло. І я прийшов до такого висновку, що, звісно, я не буду, так мікрофон працює добре, що я не буду інвестувати кожного дня, тому що це достатньо треба коштів, але я можу інвестувати трішечки рідше і невеликі суми. Ви скажете, що цигарки там коштують достатньо пристойно, так би мовити, але просто сенс полягає в тому, що щоб робити це навіть не часто і інвестуючи малі суми, то з часом потім може статись так, те, що навіть завдяки цим малим сумам ми мо-, ми просто можемо з вами пришвидшити цей прогрес. Тому саме зараз будемо перенаправлятись на біржу, і я вам покажу, з якої суми я буду починати. Ну що, ви готові? То я вам вже все показую. Прогортавши трішечки нижче, ми можемо побачити ось ю ес ді ті і сума п'ять доларів. А це означає, що в мірах своїх можливостей я буду інвестувати не кожного дня, але коли буду опублікувати усі наступні відоси, по п'ять доларів. І таким чином ми будемо, знаєте, трішечки з вами прибавляти наш баланс.
Отже, заходимо у вкладку "Торгувати". Тут ми, в нас вже все налаштовано: купити, market order, добре. Обираємо суму всю на п'ять доларів, купити ефіріум. Ордери розміщено, повертаємось на головну сторіночку, оновлюємо, дивимось. Добре, U S D T зникли. І ефіріум, скільки у нас? двісті сорок доларів на балансі та мінус майже вісімдесят доларів. І таким чином ми будемо з вами рухатись далі, інвестуючи маленькі суми. І в нас обов'язково все з вами вдасться.